Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів. Дійсно, уже другу добу поспіль рятувальники, правоохоронці, волонтери і всі небайдужі люди разом всі долають наслідки ворожого удару. Один з самих серйозних пошкоджень прийшовся саме на цю багатоповерхівку, яка знаходиться за моєю спиною. Внаслідок ракетного удару був фактично вщент зруйнований під'їзд багатоповерхівки і уламки, ці багатотонні бетонні цегляні уламки поховали під собою дуже багато людей. На жаль, є багато загиблих. Пошуково-рятувальні роботи тривали ще буквально сьогодні до ранку. Протягом ночі, протягом ранку рятувальники дістали з-під завалів ще тіла 15 жертв. Наразі пошукові роботи вже закінчені, але продовжуються відновлювальні роботи. Тобто рятувальники продовжують знаходитися на об'єкті. Підігнали кран і чоловіки у формі ДСНС крок за кроком, поверх за поверхом потроху розбирають ті конструкції, аби не допустити їх падіння і щоб не було ще більш додаткових жертв. У сусідніх дворах працюють теж комунальники, усувають наслідки вчорашньої атаки. За ніч та ранок, ще раз хочу сказати, витягли ще 15 тіл з-під уламків. Останніми деблокували маму і двох її дітей, дівчинка 10 та 13 років. Загалом обстріл столиці у ніч на 31 липня забрав життя 31 людини. На цій локації понад 150 людей постраждали взагалі по столиці. Сьогодні оголошений день жалоби. Люди постійно несуть квіти та іграшки до місця трагедії. Ми поспілкувалися з людьми. Лілія раніше жила у цьому будинку і коли дізналася, що таке трапилося, одразу приїхала сюди зі своєю донькою. Там жила молода родина, в них теж була дитинка. На жаль, вони всі загинули. Тобто Лілія здавала квартиру цій родині, і тепер вона просто не має віри, що їх більше немає, і прийшла пом'янути їх пам'ять. Давайте її послухаємо.
Ну, я їй свого улюбленого ведмедика віддам, тому що їм зараз дуже хочеться якусь іграшку. А в мене багато, каже. Да, доць? Хороша сім'я була, молода, вони так просилися в ту квартиру. Я кажу, давайте ми підемо в більшеньку, а ви залишайтеся в нашій. І я не знаю, що з ними тепер. У мого сусіда залишилися під завалами мама і сестра. Сестра тільки після операції. Сьогодні всі в мене ночували. Просто хоча б, щоб покупалися люди, поїли і відпочили, тому що вони морально виснажені, і ми це розуміємо і як можемо допомагаємо. Я зараз одна з трьома дітьми, тому що чоловік в Харкові на фронті. Але я тримаюся.
Ви самі зараз можете бачити, якого горя накоїли окупанти у столиці. У Голосіївському, Шевченківському, Святошинському та Солом'янському районах розгорнули штаби для допомоги постраждалим від ворожої атаки 31 липня. На сьогоднішній ранок від постраждалих від атаки ворога мешканців столиця надійшла вже понад 1000 заяв на компенсації від міста. Зокрема, 1045 заяв на отримання 10 тисяч гривень. Такі виплати, хочу нагадати, Київ здійснює з 2022 року всім постраждалим. На місці постраждалим відновити житло допомагають комунальники, волонтери. Хтось потребує допомоги, а хтось справляється сам. Комунальники підігнали автовишку і допомагають тим мешканцям, які залишилися без шибок у сусідніх будинках, теж лагодити вікна, закривати їх плівкою та якимись досками. Ось що нам розповіли люди та що розповіли волонтери з Червоного Хреста. Давайте їх послухаємо.
І так, скільки біди, де треба. Я вам скажу, що у нас ніяких не... Є люди, яким дійсно треба більше допомоги, а нам не потрібно більше допомоги. Справляємось, як і всі. Дуже вдячні за те, що підвезли. Усе є те, що чим можна ремонтувати.
Надавали як першу психологічну допомогу, так і першу домедичну. Багато людей до нас зверталося. Дякуючи Богу, це були неважкі постраждалі, тобто до нас приходили такі з невеличкими порізами. Також, як завжди, ми надаємо чай, каву всім, хто цього потребує, і службам, які працюють на місці, і звичайним громадянам також годуємо, коли <laughs> буває чим. Ось, і у нас знаходиться наш намет, можна звернутися за будь-якою допомогою. Ну і ще до того ж у нас є корми для котів, собак, і ще є у нас декілька переносочок і повідків, якщо комусь треба зі своїми тваринами виїхати, а немає змоги це все придбати зараз.
Знищене вчора або сильно пошкоджене вже місто надає на оренду житла на 2 місяці. Далі вони отримуватимуть ще по 20 тисяч щомісяця, щоб орендувати помешкання, поки місто буде відновлювати їх домівки або підшукувати ті помешкання, в яких можна буде жити. А ми залишаємося тут, продовжуємо розповідати вам про те, як столиця долає наслідки удару окупантів, і в наступні години розкажемо вам, як проходить відновлення, як проходять роботи на інших локаціях. Тож наразі це вся інформація. Колеги, передаю вам слово.